Просто <laughs> відео задач і вопросів. Рішайте, куди ми їдемо. Що, є догадки чи немає? Немає, да? Добре, відкриваю вам таємницю. <laughs> Скажете, чи не таємниця? Машини дві там стоїть, не знаю. Трава тут ось я бачу похожена. Ви ж мені пишете: ой, гриби, маслята збираємо. Андрюха Новіков теж каже, збирав гриби. Кажу: Санька, давай проїдемося. Погода не для рибалки. Давай походимо, погуляємо. Ну, маслята тільки білих ще немає. Та білих рано. Та й маслята, я знаю, десь у травні. Ну, поки що я щось з трудом у це вірю. Треба, щоб тепло було. Та я ще. Ну, Саня каже, ти знайшла що-небудь? Нічого я не знайшла ще, я просто йду. Мене що-то дуже сомнення гложать, що тут є якісь гриби. І знаєте, в чому причина, що не буде? Ми забули палки ті свої волшебні, вони осталися під каліткою. Та ми пакетик скромний взяли. Ми не брали багато тари. Та ти що, да? Значить, якщо ножка срезана, то значить гриби якісь тут, ну, не багато, а є.
Тут уже все собрано до нас.
Да, тут уже щось порито все. А і я он ножку побачила зрізану, Саня. Офігеть.
Все зібрано до нас.
До нас. Тобто точно були гриби. А ми, ну так ми ж не можемо розірватися. І гриби, і як вона називається, і риба. Так, треба паличку шукати, бо треба буде отак ковирякати. Ковирякати треба. Все собрано. Ну, ви знаєте, це так, щоб вдома не сидіти. Я не вважаю це гриби. Там знайшов один, ось, бачите, теж ножка зрізана. Так таке, як сьогодні різали, Сань. Ну, ребят, ну, те, що я вам казала, що є гриби. Якби не було ні одної ножки, то сказали, що нема грибів. А так же ж то є гриби. Ну, були, були. Да уж, да уж. Той, хто рано встає, тому Бог дає. А хто довго спить, то тільки витрішки отримує. А ну що це за цікаво? Та ні, це, я думала тут. Ні. Ох, навіть в лісі тут так шумить. Чуєте, як шумить вітер?
Вітер піднімав у небо дим. А ну що це таке? Давайте подивимося. О, знайшла один. Дивіться, який гарнюсінький. Ну, привіт. З почином, як кажуть, да? Привіт, захований був. Ну що, шукаємо. Можливо, хоч на якусь сковорідочку до картошки на вечір назбираємо. Сироті жениця дня мого, так і в мене. Батарея показує, що розряджена. Дивіться, які погані гриби, ціла куча. Саша теж один знайшов. Так що, ну, ліс. Хотіла вам показати, що ви подихали в лісі, але забула на зарядку поставити. Хоч зранку у мене було 100. Оце так в мене розряджається телефон дуже сильно. Ну нічого. Те, що нас ще хтось і зателефонував, не розумію чому. Як це воно так? Так, добре, зараз я гляну, що у мене там з зарядкою, щоб сказати. Ну, якщо ще трошки буде, то тоді зніму. Ну, мені кажеться, що вже все, вирубиться щас. Он мій грибник ходить, бачите, шукає гриби. Грибів. Я не люблю такі гриби. Я люблю, що став, нарізав корзину, де пішов додому. Малесенькі тут поділочки. Екран чорний, ну, думаю, що побачите. Дивіться, яка краса. Із молодого в старий перейшли. О, як скриплять дерева. Дуже гарно. Тільки я винна в тому, що ви нічого не побачите цієї краси. Падали сосни, дивіться, вони же просто як труха. М'якенькі стали. Ну, гриба зовсім мало. Поки що два я знайшла і два Саша знайшов. Не повіриш, поки не провіриш. Оце в цій траві дуже багато масляти в сезон. Саме в сезон. І білі, і маслята, але ліс гарний. Люди є, люди розмовляють. Не тільки ми тут. Боже, як гарно, що ще щось і показує вам, ще не пікнуло. Повітря таке чисте. Ви подивіться, як погода розгулюється. Прямо рибацька погода, але нічого, ми, можливо, сьогодні купимо опариші, завтра поїдемо з Сашею на риболовлю, бо в мене після обіду в мене є робота. Ну, я не бачу тут нічого. Я з вами розмовляю, але я дивлюся гриби, то нічого я тут не бачу. Зовсім. Таке враження, що тут уже людей пройшло. Правильно Саша каже, що ми вічно на розбор шапок. Так, я не жалкую. Мені рибалка більше подобається, чим гриби отакі. Ні, я гриби люблю, коли вони масово йдуть.
Тут пісні пташки співають, але тихо-тихо. Це не то, що на березі, на березі всі ходять. Але я вам скажу, що дуже порито, тобто кабани дикі, вони наскільки тут, вони тікають від війни, отам Сумська, Чернігівська, вони всі тікають сюди. А он мій Саньок з паличкою. То дуже багато кабанів і порито дуже сильно. Так що, не дай Боже зустрітися зараз з кабанами, тому що у них, мабуть, уже маленькі свинки ці, такі вони всі полосаті, то нічого доброго не буде. Так що якісь поганки прямо цілими такими сім'ями ростуть. Але не покажу вам, може, коли в'їжджаєш сюди, лісхоз поставив такі гарні значить, побажання і зліва, які гриби ядовиті, а які можна збирати. Гарна така картинка, прямо. Нічого, якщо буде щось, телефон сяде, то я інший раз вам. Ми ж не останній раз в ліс їдемо, так? Ну, дуже гарно зробили. Переорали дуже весь ліс від пожежі. Там, де гриби збирали, дуже переоране. Ну, нічого страшного. Так, ладно, вимикаю, може ж в карманчику залишиться трішки показати вам нові ті транспаранти. Як хорошо, що в Саші телефонка, на которой можна записати відео. Потеряла ножик, ішла, ішла, ми прийшли в другий ліс, тут ніфіги чи немає. Я палку несла, і тут я гриба ні одного не знайшла. І кинулася, в мене нема ножа. Такий ножик хороший, Саня мені його підточив, щоб гриби чистити. Блін, хтось знайде, ну нехай що ж. Йолки-палки, обідно. Гляньте, яка сосеночка. Аж жарко в лісі. Машин наїхало, ви подивіться, скільки машин. Я вже розстроїлася. Це таке гімна, а розстроїлася, неприятно. Санька мені там зробив для грибів. Диви, диви, що робиться, бачиш? Для грибів. А я в цьому лісі навіть нічого й не бачила. Пройшла, ноги пробила, ніфіга. Ну що, людей дуже багато. Ну, потрошечку збирають. Два мужика вийшли, я не знаю, які вони гриби збирали, то в них такі відра пластикові, то половина відра є грибів. Ну, може, вони тут з 4 утра лазили, я не знаю. Ну, це не для мене гриби. Я люблю гриби, що ти Ідеш і збираєш різні гриби. Тобто це осінь. Осінь. А зараз, ну, слияние капіталів потім покажу. У мене ось слияние капіталів, а Саньки вон слияние капіталів. Не знаю, може, треба було туди далі приїхати на наші міста. Я цей ліс не люблю, оцей, що тут. Ну, пройшлися. Та й слава Богу, вони ще приїхали люди. Бачите, люди що робить в квартирах сидіть? І що дуже багато от ті наші біженці, ну, з харківськими номерами. Дуже багато людей приїжджають. Откуда вони знають, що тут гриби ростуть, не знаю. Ну, приїжджають. І кожен йде, збирає. А он мужчины вже, наверное, і чистять, диви як. Между прочим, очень много людей, которые грибы собирают, а потом сідають, чистять і їдуть додому. Щоб дома не чистити. Ні, мужчини. Які ви гриби збирали, здрасті? Маслята? Ну як, успішно, да?
С
А, з 7 утра.
7 утра по пол ведра.
Це ви отут були, да?
Не, мы вот там. Ну, мы отсюда зашли, сюда
А я отам, а там який ліс? Я там не знаю. Це за вишкою, да?
Такие самые.
Такий самий, да?
Не, ну там чуть побольше, не рядами оно вот так вот.
Бачиш, мужчини з 7 утра насобирали. Та ну і нормально, господи, походили, віддихнули. Щасливо вам. А я думала, ви чистите сидите. <laughs>
Чистить другие будут.
А, ну понятно, <laughs> це як мужчини-рибаки теж. Я кажу, так тобі ж хорошо, я ж сама ловлю, сама обробляю. У мене родичі є Вадим, тетюлін син. Так вони оце їдуть з сім'єю, збирають гриби і кажуть, що ми збираємо гриби стільки, щоб їх і обробити. Вони сідають в лісі і чистять їх. Приїжджають домой, вже чистенькі і все. Молодці. Ні, ну з 7 утра. Це по пол відра, каже, бачиш, ну нормально. Ну, в одного трошки більше було, це, мабуть, син з батьком. Вони далі там були, ото там. А ну ми зараз, Санька, проїдемося на своє місто. Просто, хоча вже так ноги болять. Вже й не хочеться їхати. Ого, дивіться, яка ящериця. От вона, от вона, от вона. Ех, залізла. Є. Хто де ходить по своїм містам? Ми отам, Сашек, залізли в такий дебрі, що непроходимий. Санька, ти що бабушки ножик кинув вообще? Де ти ножик бабушкин дів? О, бачиш як? Отак і я потеряла. Мама приказала строго нас, каже, ти що, це мій ножик, чуть не потеряла. А він ось валяється. Ото так і я потеряла, Сань. Ішла, ішла і загубила. Палку держала, а те загубила. От ёлки-палки, оце було б. Бабушка ще повторила, возьми якийсь другий, бо це мій любимий ножик. Ото могли потеряти, Санька.
Так, їдемо. Ой. Бачите, вони, мабуть, на маршрутки приїхали, бо йдуть з цим. Ну що, їдемо додому вже чи туди ще проїдемося?
Та давай проїдемо.
Ну, давай проїдемося. Дивіться, які колючки в цієї сосни. Здорові. Це кримська сосна називається у нас вона. Ну, вона дуже здорова, звісно, так вона така красива. В неї голки зовсім-зовсім не такі, як у звичайної сосни. Це зелена, така гарна. Ну, я в цьому лісі вже 4 грибочки знайшла, а там ноги пробила, то нічого, навіть я не бачила нічого. Іла Сашу жду. Дивіться, яку шишку гарну знайшла, молоденьку, там, мабуть, ще й горіхи є. В дитинстві в нас же сосна рядом була, ходили і там їли такі, воно таке, знаєте, як крило, і там такий горішок. Візьму додому. Все. Я кажу, такі гриби не наївся, не налижешся просто. Ну, на сковородку насобирали, нажаримо. Ну, нічого, ножик потеряла. Настроєння, ноги трошки набила. Хорошо, нічого, ходить полезно. Просто замечательно. Треба брати з собою воду, бо це пить хочеться страшне. Зараз би води трик. Ти що-небудь тут знайшов, Сань?
Ні.
Ну, бачиш, а я тут знайшла штук 6.
Ну, то ж ти.
<laughs> Ну, це точно, Сань. Це ж точно.
Поїхали.
Поехали, конечно. Я просто сижу. Поехали. Хорошо. Спасибо, лес. Подихали так гарно. Стой, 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 стой. Сейчас покажу. Ой, тут такі кирпичі наложили. Хто це тут понакладав їх? Сейчас я вам покажу. Підождіть секундочку. Ой, які растіння красиві. Ось висаджені, глянь. Що ж воно за кущі? Дивіться, як гарно зробили. Тож було тут таке ржаве, таке сране. А тепер дивіться, як гарно зробили. Тут бережіть ліс від пожежі та сміття. Ой, як красиво. Чоловікові гілочка дала руку. А це ось гриби. Тобто ви, якщо не знаєте, дивитеся, ось їстівні, дивіться, які он. Опеньок, білий, маслюк, сироїжка харчова, печериця, лисичка, сироїжка хвиляста і сироїжка зелена. Це те, що є. А ось бачите, що он маслюк перцевий. Хоча ми їх готовили і нічого. Бліда поганка, он, бачите, яка, несправжні опеньки, зараз їх полно. Несправжня лисичка, це що ми називаємо свінушка. Ми її їмо, нічого, вона, звісно. Ну, я не рекомендую, ні. Блювотна сироїжка красна, говорушка, грузилик якийсь, печериця яроднюча, чортів гриб. Він, бачите, як виглядає? Він білий, а там красний, так що то дубовік. Плютка якась, оце плютки зараз куча.
Ну, не знаю, гарно зробили, молодці. Не знаю прямо, хто це, як кажуть, був ініціатором, але зробили гарно. Спасибі, ліс, їдемо додому. Слияние капіталу. Хорошо вспіли, мама каже, я хотіла деруни, вже тьорку приготувала. Кажу, ні, буде картошка з грибами сьогодні. Хоча можна деруни зробити і картошку так от, щось і гриби покласти. Сонечко присвітило, дивіться. І аж радосно, це точно, да. І аж радосно. Та давай, да. Давай. Так, слияние. Висипай свої, давай. Ти глянь, телефон сів, а тут визванює. Так, це Саніне слияние капітала. Труси, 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 труси. Все, <laughs> та нічого там уже нема. Ой, Санька, ти слабоватенька щось так.
Так зато гриб какой.
Красиво. Ну, мой плохой висипай. Давай. Це моя торба цвітна, бачите, яка. Давай. Слияние капіталів. Ну, по цю сторону все так. О, бачите? Ну, все там уже нема. Зато гриб какой, смотри, Саня, у меня.
Да может, ты там забрала в кого.
<laughs> Побила когось, да, в лісі. Навірно, побила когось у лісі, точно. Бачиш, ля, які в мене грибочки красиві. Ну, мало. Ну, от нажарить картоплі, мама картоплі начистила, а в нас гриби. Так що слияние капітала, от, пожалуйста, состоялося. І картошка гарні, гарні. Тільки погано, що ну, ось твій ножик, мам, не потеряла я твій.
Давай сюди.
А свій... Так я буду чистити зараз гриби.
Я це взяла, він ні к чорту не
Та то ж не годиться, звісно. А ну давай я оцим почищу. Це ж я купила, дурочка. Я думала, не відкрила його, він був у конверті. Я думала, такий, як ото у мене цей. А воно гімно саме настояще. Саме настояще. А зачем ти з сонця забрав картоплю, Сань?
Я на солнце.
А там тінь була. Так, все. Починаємо чистити гриби. Я їх сама почищу, і вона мене успокаює, ця чистка. Ну, погуляли хорошо. І сонце принесли додому. Це дуже-дуже гарно. Ой, як оті відкрили. Ой, йдемте, я вам зараз попугаїний той покажу. І все. Ось цей попугаїний, дивіться, який він пошматаний. Ну, колір не передає камера, ну колір просто, що цей, що цей. Чудовий. От три різних кольора. Все, до побачення, чистим гриби. Сходіть за грибами, погуляйте. Така краса, дивіться, порізала, буде більше. Перечистила, і отака краса будуть жарені з цибулькою. Можна окремо, можна зразу зробити, можна паштет грибной зробити, можна зробити дуже драники, фаршировані цими грибами. Які вони ароматні, вони в 1000 разів смачніші, ніж шампіньйони. Так що отак.